Отже, перше враження від цієї зимової сесії. Ну, по-перше, вона, на мій погляд, здається, проходить в більш такій конструктивній атмосфері, тому що, на відміну від минулого року, коли наша делегація була змушена бойкотувати всі події в Палаці Кофбург, де проходять традиційно зимові зустрічі Парламентської асамблеї ОБСЄ через присутність представників так званої Російської Федерації. Цього року російська делегація не з'явилася, вони продовжують, значить, блокувати свої сплати до бюджету ОБСЄ і, значить, зробили заяву про те, що вони призупиняють своє членство в Парламентській асамблеї ОБСЄ. На жаль, це зробила не парламентська асамблея, а саме представники так званої Російської Федерації. Значить, на жаль, парламентська асамблея сама не спромоглася прийняти таке рішення про призупинку членства російської делегації, хоча українська делегація давно підготувала відповідні поправки до статутних документів Парламентської асамблеї ОБСЄ. Ну, значить, все ж таки краще, ніж ніяк. Значить, тобто, можна сказати, що москалі самовипилилися з парламентської асамблеї, і це відповідно сказалося на тому, як проходять зараз засідання, тому що значно більш конструктивно обговорюються питання. В першу чергу, хочу підкреслити, питання допомоги Україні. Тобто нема на кого звертати увагу. Правда, з'явилися, значить, російські посіпаки з Білорусі, але, значить, ну, можна сказати, що на них навіть не довелося звертати якоїсь серйозної уваги. Таких форумів, ну, важко очікувати результатів прямо там завтра, да? Але вони допомагають розуміти, ну, отакі зібрання, такі форуми допомагають зрозуміти рівень підтримки, допомагають зрозуміти, чи є якісь вузькі місця, на що треба звернути увагу. Я можу запевнити наших співгромадян в тому, що от зимова зустріч ОБСЄ, вона продемонструвала, що єдність нікуди не поділася серед демократичних країн. Важливість допомоги Україні нікуди не поділася. Навпаки, лунало дуже багато критичних виступів, де зверталися увагу, і там, і навіть окремі були спеціальні такі зібрання, присвячені там, наприклад, зокрема, санкціям проти Росії. Та, значить, і як на загальних зборах, так і на цих окремих подіях піднімаються питання про те, що недостатньо зроблено, що треба робити більше.
І буде зроблено більше. Тому зараз нам важко. Зараз ми проходимо, може, через найтемніші часи цієї війни. Але маємо розуміти, що що би не писали навіть іноді медіа, політично вільний демократичний світ з нами. Підтримка не зникає. І переконаний, що вона буде тільки підсилюватися. Так як само і буде підсилюватися спільна боротьба вільного демократичного світу з Росією, в якій так ми воюємо прямо, а наші друзі, партнери і союзники нам допомагають і, ну, теж, там, скажімо так, воюють, але інструментами економічними, інформаційними і так далі. І вони точно будуть це робити і далі.